Добрий ранок, мої любі дітки! Я рада вас вітати на нашому занятті з аплікації. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яке свято до нас наближається? Так, наближається до нас свято Великдень. На Великдень рано вранці, у неділю, треба казати «Христос воскрес, воістину воскрес». І тому разом з дорослими дітки, старенькі, батьки, всі-всі-всі йшли до церкви святити пасочку та крашенки. Сьогодні ми з вами будемо робити пасочку. Для цього нам з вами потрібно аркуш паперу або картону зеленого кольору, ось такий прямокутничок для нашої пасочки коричневого кольору, ось такі, подивіться, яєчка. Яєчка можуть бути у вас різного кольору. Ось такі ось ватні диски, клей олівець, водичка, ось такі палички ватні та фарба синього кольору, червоного кольору та зеленого кольору. Так, дітки, давайте спочатку з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити. Всі ми рівні, й права, й ліва, тільки в єдності є сила. Молодці, ми зробили гімнастику для наших пальчиків, тому до роботи. Спочатку ми перевертаємо наш прямокутничок для нашої пасочки, беремо клей олівець, змощуємо по краю ось так, дивіться. Ось так. Так, станемо в стороночку та наклеюємо. Ось. Посерединки наклеюємо та ось так. Придавлюємо пальчиками ось так. Тепер нам треба з вами її прикрасити. Ми беремо з вами ватні диски та спочатку викладаємо так, як крем буде у нас на нашій пасочці. Ось, подивіться, ось так повинно получитися так. Тепер ми беремо кожен диск, намощуємо його клеєм та викладаємо.
Намочуємо, викладаємо так. Ось так, подивіться. Ось так, дітки, у нас з вами вийшла, подивіться, яка гарна пасочка. Так, тепер ми з вами беремо яєчка жовтого кольору, я беру, змочую його клеєм. Так, клей в стороночку. Так, ось так, подивіться. Так, тепер я беру рожеве яєчко та закладую його посередині. Подивіться. Та беру знов жовте яєчко, намощую його клеєм. Ось так, подивіться, дітки, яка пасочка у нас з вами вийшла. Подивіться, яка красива. А зараз ми з вами її прикрасимо. Ми беремо ватну паличку, мочуємо її в водичку, беремо зелену фарбу, мочуємо у фарбу ватну паличку та ось так, подивіться, ось так ми ставимо такі ось крапочки, подивіться. Це буде у нас така добра прикраса. Такі цукерочки маленькі. Маленькі та смачненькі. Ось, подивіться. Так, потім відкладаємо, беремо другу ватну паличку, мочимо її водичку та вмочуємо її в червону фарбу. Та також, ось, подивіться, такі ось маленькі крапочки з вами ставимо. Це у нас буде така ось присипочка для нашої пасочки. Вона дуже-дуже солодка та смачна. Ось, подивіться. Ось так. Ось так. Мочимо водичку, потім червону фарбу та ставимо такі ось крапочки. Відкладаємо. Беремо ще одну ватну паличку, беремо синю фарбу, вмочуємо паличку в водичку та тепер з вами робимо такі ось синенькі, такі смачні, солодкі цукерочки. Ось, подивіться. Ось так.
Ось, подивіться, яка у нас з вами вийшла дуже красива святкова Пасха. Відкладаємо. Так, дітки, ось ми і закінчили нашу великодню Пасху. Подивіться, яка вона дуже-дуже гарна, красива і, напевно, смачна. Ось яка у нас з вами вийшла Пасха. Дітки, я дякую вам за увагу. Буду з нетерпінням чекати фото робіт ваших пасок. А вам бажаю гарного дня. До побачення!